Вітаю, друзі! Сьогодні маємо одинадцяте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії, правда віртуальний, Петро Олещук, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Петре.
Так, доброго дня.
Ми бачилися з вами буквально кілька днів тому під час запису підсумкової програми центру, але сьогодні прошу вас прокоментувати дві події, як щонайменше, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, які мають безпосереднє відношення до нас. Ви писали про це сьогодні у мережі Facebook, пост відповідний. А я думаю, ви там закцентуєте увагу на тому, про що ви там писали, але глядачам хочу нагадати, згадати і або повідомити про те, що Тулсі Габбард, яка, як пише пан Петро, за сумісництвом є очільником розвідки США, дуже примітна така деталь, ну вона є очільником розвідки США, так, але вона опублікувала відео, де говорить про ядерну загрозу і каже: настав час для нас, простих людей, подати голос і вимагати покласти край цьому божевіллю. Ми повинні відкинути шлях до ядерної війни і боротися за світ, у якому ніхто не житиме в страху перед ядерним голокостом. І це все звучить на тлі того, що зараз відбувається між Росією і Україною. Війна триває, а в Кремлі потрішку таки схиляють нас знову до ядерної риторики. Це випадковість, збіг обставин, чи що взагалі Габбард робить?
Ну, Габбард, вона, в принципі, ще задовго до того, як вона з'явилася в адміністрації Трампа, вона була відома своїми проросійськими заявами. Причому вона не лише проросійська, вона була ще, крім того, вона фактично підтримувала усі диктаторські режими світу. Тобто і Асад, Асада хвалила, режим Асада хвалила, всіх хвалила завжди. Тобто це така достатньо, реально дуже цікава фігура в цьому плані. А, ну, як цікава, звичайно, краще б, щоб її взагалі там близько не було, але ну просто цікава, оскільки входить в дисонанс з нашим звичним розумінням того, хто повинен займати якісь посади в Сполучених Штатах, тим більше пов'язані з розвідкою. Але, ну, це, так би мовити, окрема тема. Я би тут хотів наголосити трохи на іншому, що ця риторика, вона, мабуть, з'явилася не випадково, саме зараз.
Угу.
Причому це все так дуже маніпулятивно подається, тобто така відверта пропаганда, тобто от вона там нібито поїхала в Хіросіму, дуже так сильно переймається, щоб знову ж таки не було якихось відповідних ядерних ударів. Там це все переміщається кадрами руйнації від цієї самої ядерної бомби. Ну, коротше кажучи, така от відверта пропаганда з метою навіювання конкретних меседжів. І меседж тут достатньо простий. За будь-яку ціну уникнути ядерної війни. Що це означає на практиці? Ну, значить, треба, очевидно, йти на якісь поступки. Тобто я так бачу, що це очевидно, оскільки Габбард, вона так або інакше входить в адміністрацію Трампа. Ну, я собі важко уявляю, щоб вона от просто могла собі робити щось в розріз із офіційною політикою адміністрації Трампа.
Значить, очевидно, що це така собі підготовка а, громадськості е, Сполучених Штатів до того, що вони планують якісь угоди, які, е, мабуть, будуть мало симпатичні, але які вони спробують обґрунтувати е, тим, що, тим, що вони врятували світ від ядерної війни. Це, знаєте, це ж дуже така зручна схема для маніпуляції. Продати будь-що, якщо сказати, що альтернатива – це ядерна війна. Ніхто ж не хоче ядерної війни. Значить, от, будь ласка, от вам відповідна альтернатива у вигляді якихось...
Пане Петре, а можна уточнююче запитання? А угоди з ким?
А оце цікаве питання. Ну, зрозуміло, що одразу постає, ну, власне кажучи, тут Трамп і одразу маячать дві угоди.
Мгм.
Перша угода – це Іран, яку він просуває там активно, що там от уже, уже іранська ядерна програма.
Мгм.
Ну, а друга – це, очевидно, велика угода з Росією, яку він обіцяв давно.
Мгм.
І, до речі, що саме цікаве, останні заяви Трампа, вони так або інакше поєднують ці дві угоди. Тому що ми пам'ятаємо останню телефонну розмову Трампа і Путіна, от, після якої там Трамп висловився так досить е, двозначно, що фактично він начебто санкціонував якусь відповідь росіян на українську спецоперацію «Павутина». От, що, от, мовляв, ну, там Путін сказав, що він відповість, і я це начебто зрозумію і так далі. Ну, такий, от, в принципі, був зміст. І це так виглядало, нібито він санкціонував цю саму відповідь. Хоча яка може бути відповідь у вигляді терористичних актів на спецоперацію спецслужб, яка нікого взагалі не заділа із цивільних і взагалі з людей. Ну, але це окрема тема. Але там, от що саме цікаве, за підсумками цієї розмови, в трактуванні Трампа виходило, що більша частина розмови вони говорили саме про угоду з Іраном, що начебто Путін обіцяв йому допомогти, і що, значить, от, от він закликав Путіна допомогти, там, що вони зійшлися в думках, що не треба, щоб у Ірана була ядерна зброя, ну, коротше кажучи, все прекрасно. Тобто, знаєте, така вимальовується а, трьохстороння конфігурація. Знаєте, от я думаю, що, в принципі, це особливість Трампа, він все намагається зводити до угод, і бажано великих угод. В термінології Трампа великої прекрасної угоди, тому що у нього все, все beautiful, все прекрасно. Да? Якоїсь, знаєте, великої прекрасної угоди, Росія, Іран, всі домовилися, там ядерне стримування, уникли, знову ж таки, якоїсь ядерної світової війни, все прекрасно, і там дрібним шрифтом, що конкретно в обмін на це одержує Росія, що одержує Іран, там і так далі. От щось, чесно кажучи, в мене такі думки з'явилися після посту Трампа про розмову із Путіним і те, що от Тулсі Габбард раптово кинулася нас рятувати від ядерної війни.
У мене тоді ще одне в продовження до вас запитання і теза. А як оце все може вписуватися в історію перемовин Росії і України? Бо я вбачаю тут дещо інший посил. Українці, ви також не дуже тут активізуйтеся, бо, бачите, може така бути халепа, хоча Путін не застосовує ядерну зброю, це вже перевіряли, ну це так, я вже нагадую нам, ми вже не один раз чули цю ядерну риторику. Чи не є це таким вказ... ну, дороговказом в тому, що ну, треба із цими ядерними країнами миритися за будь-яку ціну, бо буде всім дуже-дуже погано?
Ну, є і таке, там, тим більше у ролику Тулсі Габбард були згадки про якихось розпалювачів ядерної війни, яким треба протистояти. От хто ці розпалювачі? От я не розумію. Чесно кажучи, навряд чи це Путін, знаючи, хто така Тулсі Габбард і на кого вона працює. Ну, тобто, це що тоді Україна зі своїми спецопераціями розпалювачі ядерної війни, да?
Ну так, ми виходить розпалювачі.
Тобто, от, що Україна настільки красиво провела спецоперацію, що вона розпалює ядерну війну. Ну, добре, можна, можна і таке припущення зробити. Ну, бачите, от вони ж, якби Сполучені Штати, вони офіційно від переговорів в Стамбулі дистанціюються. Мовляв, ну вони там, наша задача була їх звести, ми їх звели, вони тепер проводять переговори, нас це більше не стосується, нехай вони тепер домовляються. Це якби офіційна позиція, яка неодноразово посадовцями Сполучених Штатів висловлювалася. От, а, тому я думаю, що тут і вони, і росіяни більше тяжіють до якихось прямих переговорів на рівні Росія-США. От, знаєте, от тому ж Путін і посилає Мединських різних там тут вести переговори, ну це там, це там такі переговори умовні, справжні переговори, от будуть Трамп і Путін, а можливо за участю Ірану, там якісь там тристоронні, а можливо ще за участю Китаю, там велика угода, все поділили, уникли е, ядерної війни, все прекрасно, Трамп молодець.
Угу.
Ну от щось таке вони, можливо, собі можуть мислити в цій ситуації.
Буквально сьогодні ТАСС і РІА повідомляють про те, що Кремль зробив заяву, Росія готова прийняти на зберігання збагачений уран з Ірану. Тобто продовження цієї дискусії, я просто інформую глядачів про те, що зараз знову активізувалися на міжнародному рівні заяви двосторонні між Сполученими Штатами Америки та Росією, як пан Петро слушно зауважує, щодо продовження переговорів між цими двома країнами, коли фактично вони зійшли на нівець. Держдеп США говорить про те, що дуже великі просування є у переговорах України і Росії. Держдеп і Сполучені Штати Америки загалом не долучаються до цих виборів, але контактують з обома сторонами, переговорів, перепрошую, але контактують з обома сторонами. Тому дійсно цей посил Габбард слід розглядати, як на мене, знову ж таки, продовження е, політики зближення Росії і Сполучених Штатів Америки для підписання якоїсь угоди. І треба бути дуже пильним до цього. Сподіваюся, що європейці будуть активніше проявляти свою власну позицію, бо тут і важлива санкційна політика, і допомога Україні, від чого, власне, відходить зараз Вашингтон.
Да. Ви знаєте, тут є один нюанс, смисл якого полягає в тому, що, мабуть, то дійсно Путін із Трампом домовилися про вирішення з іранською програмою, з Іраном загалом. Залишилося одне – переконати в цьому Іран.
<laughs> Вони не зовсім хочуть це робити.
Вони не зовсім це хочуть робити, це по-перше. По-друге, вони вже не, недвозначно відмовили у відповідь на ці всі пропозиції. Те, що там Трамп сподівається, що він через Путіна порішає, ну, я думаю, що він перебільшує, значить, вплив Путіна на Іран, тому що це Путін від Ірана залежить.
Угу.
Це вони йому все необхідне продають, постачають і так далі, а не навпаки. Іран від Путіна залежить значно менше. Тобто вони, звичайно, його можуть вислухати, але щоб отак от Путін переконав їх просто так віддати Росії цей самий збагачений уран, і ті сказали, а, ну добре, якщо Путін хоче, то так і зробимо. Я щось оце дуже і дуже слабко вірю. Я думаю, що Іран, відчуваючи в цій ситуації слабкість з боку Сполучених Штатів, вони будуть просувати вимоги значно більші і значно ширші. Тобто Іран, вони, в Ірані, звичайно, таку схему не відкинуть, але я думаю, що якщо, знову ж таки, от, вони бачать, що Трамп веде переговори з Путіним, обіцяє йому, як то кажуть, золоті гори. У Ірану виникає логічне питання, а де наші золоті гори?
Звичайно.
Давайте, давайте, викладуйте, робіть нам пропозиції, ми їх послухаємо і оцінимо. Повторюся, не, Трамп дещо переоцінює вплив Путіна на Іран. Тому от це, мабуть, і є головна перешкода на даному етапі до цієї самої великої прекрасної угоди, яку так сильно хоче Трамп.
Тим паче Тегеран сьогодні заявив, ну, умовно сьогодні, про те, що він готовий завдати ударів по всіх військових базах, об'єктах Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. Вони хизуються тим, що у них вже є ракети, які мають боєголовку до двох тонн, і ми не зупинимося. Тому дійсно, хоча зараз Вашингтон і говорить, що буде наступний раунд переговорів з Іраном і так далі, Москва підігрує, цьому тут ситуація вкрай така поки що, ну, туманна, я сказав би. Я не поспішав би робити однозначних висновків, але наполягаю, що розглядати цю всю історію з всією повагою до Петра, пана Петра, і він, власне, про це говорить, без України не можна, тому що ця заява Габбард, вона також на вуха стирчать і українські типи, типу ми там провокуємо Росію на щось. І в цій частині, звісно, хотів би продовжити американський трек разом із вами, пане Петре. Вчора у Конгресі було слухання, там свідчив Піт Гегсет, спілкувався з конгресменами, його запитували про допомогу Україні. Зараз проект закону про державний бюджет Сполучених Штатів Америки на двадцять шостий рік готується.
Але Хегсет повідомив, що Україні допомогу більше надавати не будуть. І ви з цього приводу також писали пост у себе у Facebook, дуже слушний. Давайте спробуємо зараз пояснити, що мав на увазі Піт Хегсет, і е, треба, певне, мабуть, буде згадати заяву речниці Держдепу США, яка каже, що а от ми будемо допомагати Україні системами П П О, але поки що не зрозуміло як.
Дивіться, да, тут просто треба пояснити нашим співгромадянам, дуже багато спекуляцій на цю тему, як формувалася допомога для України, військова допомога для України за часів адміністрації Байдена. Вона складалася з трьох частин. Перша частина – це дуже давня частина, яка там дуже багато років закладалася в бюджет, зокрема в бюджет Пентагону, це от конкретно допом- військова допомога через бюджет Пентагону. Там невеликі гроші, порядка трьохсот мільйонів доларів в кращому випадку, в кращих часах. Це там саме в бюджеті Пентагону, там щось там, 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 і крім того ще на якусь військову допомогу для України. Після початку повномасштабної війни почали з'являтися так звані пакети допомоги. Пакети допомоги голосувалися окремим законом Конгресу. Вони передбачали дві складові. Перша складова – це за програмами відомої усім ю ес ей ді, можливості замовляти зброю у американських виробників. При цьому, знову ж таки, зараз замовляються, укладаються контракти, потім це все виробляється і там через місяці, а іноді через роки приходить в Україну. А друга складова – це так звана програма президентського вилучення. Це коли Конгрес дає президенту США повноваження брати зі складів Пентагону якусь зброю на якісь суми. Потім це все знову ж таки фіксується, звітується і так далі. І направляється в Україну. Це можна зробити буквально одразу. Також, до чого я це все кажу? Значить, останній пакет допомоги був ухвалений, ну, точніше, останній закон про пакет допомоги був укладений ще, ухвалений ще минулого року. Він діяв на минулий фінансовий рік, він уже завершився. Хоча там є певні неосвоєні кошти, які теоретично президент Трамп міг би використати, тому що вони там можуть бути перенесені на наступний фінансовий рік. Але президент Трамп їх принципово не використовує. А стосовно, знову ж таки, тих копійок, які там традиційно закладалися раніше в бюджет Пентагону, ми не знаємо, чи будуть вони закладені, чи ні. Я не зустрічав такої інформації. З високою долею ймовірності, оскільки ніхто про це не говорить, їх там взагалі може не бути. У нас, знаєте, це все подали ЗМІ як те, що там Гегсет заявив про скорочення допомоги, але я не зовсім розумію, як можна скоротити нуль, тому що від адміністрації Трампа ми нічого не одержали.
Ну, за великим рахунком, так.
Адміністрація Трампа нічого не давала, адміністрація Трампа не подавала запитів до Конгресу щодо виділення чогось, щодо якихось дозволів і не виражала жодним чином наміри щось виділяти. Тому заяви щодо того, що вони там будуть підтримувати українську П П О, це прекрасно. Але Поки не буде фінансового забезпечення, нічого вони не виділять. А фінансове забезпечення вони не просять. А якщо вони його попросять, я не знаю, скільки воно буде розглядатися, але, очевидно, не один день і не, і не два. Ну, тобто, в принципі, жодних натяків на те, що адміністрація Трампа хоче давати Україні хоч щось, немає. Тому тут, насправді, говорити нема на що, нема про що. А говорити треба про те, що адміністрація Трампа, е, от зараз Україна доотримує допомогу від закладеної ще адміністрації Байдена, причому і там періодично адміністрація Трампа залазить туди, щоб щось забрати, як це було, наприклад, про що нещодавно президент України заявив, із відповідними ракетами для знищення шахедів. От. Але нічого нового вони самі не дають. І це, очевидно, їх принципова політична позиція. Їх Піт Хегсет її підтвердив, що ми за мир. От ми, ми за мир, значить, хай, хай вони там укладуть мир, і нам не треба буде давати зброю.
Так.
От і все.
Пане Петре, враховуючи ту ситуацію, яка нині склалася у переговорному процесі, всім вже очевидно про те, що Дональд Трамп відійшов в бік від переговорів, але залишається на зв'язку з двома країнами, Росією і Україною, направду так і є. Ми не можемо відмовлятися від американської підтримки навіть словесної. Тим паче мовиться про те, що ну, західна преса пише, що все ж таки нам розвіддані будуть надавати, а загалом для Пентагону це майже нічого не вартує, тому що вони для себе ці дані здобувають і просто з нами діляться. Яка роль Сполучених Штатів Америки може бути у допомозі України найближчим часом? Півроку, рік? Чи взагалі можна на цьому поставити хрест?
Так, от, до речі, цікавий момент стосовно цих розвідданих. Справді, в ЗМІ публікується інформація, що сполучені, що найближчим часом розвіддані – це залишиться єдина допомога, яку Україна буде одержувати від Сполучених Штатів. Причому там навіть прописується мотивація. І справді це нічого практично не вартує, а з іншого боку, це який не який, але інструмент тиску на Україну.
Угу.
Тобто припинення обміну розвідданими – це відповідний засіб політичного тиску на Україну, який вони хочуть для себе залишити. Користуючись е- термінологією Трампа, залишити собі якісь карти.
Угу.
От. Але ніякої військової допомоги вони точно надавати не будуть. Чи будуть, ключове питання, чи будуть вони щось продавати?
Так, якраз про це я хотів запитати, да.
Є інформація з боку президента України, що Україна подавала запити на продаж систем Петріот, ці запити залишилися без відповіді. Тобто, очевидно, адміністрація Трампа продавати зброю Україні не хоче.
Угу.
А зрозуміло, що все до адміністрації Трампа не зводиться, є багато конгресменів, є багато конгресменів, пов'язаних із е, бізнесом з виробництва зброї. Тобто я думаю, що тут будуть достатньо складні лобійські ігри з цього приводу, тому що зрозуміло, що виробники зброї Сполучених Штатів не зацікавлені, щоб їх там з ринку якогось витісняли повністю. Ну і взагалі, якщо, наприклад, там з українського ринку європейська зброя витіснить американську, ну для американських виробників зброї це буде суттєвий іміджевий, окрім фінансового, це буде ще іміджевий удар.
Так, так.
Так що я думаю, що вони будуть це питання лобіювати. Тому я не думаю, що тут повністю все безнадійно. Я думаю, що через Конгрес можна буде зайти в цю тему, але через Конгрес це буде шлях не швидкий і не короткий.
Угу.
От таким чином. Тобто розвіддані будуть, тому що вони не захочуть віддавати всі засоби впливу на Україну. А насправді це єдиний інструмент впливу на Україну, який у них лишається. Ну, от правда. Значить, вони закрили програму ю ес ей ді, фактично, якимось чином інші альтернативні інструменти засоби впливу ліквідували, зброя, фінансова допомога, все це ліквідували, тобто лишається лише розвіддані.
Угу.
Ну, зрозуміло, що вони не хочуть віддавати останню карту, тому що хто його знає, що ці українці будуть робити, а краще їх якось трохи контролювати. А, тому десь так. Ну, а про продажу зброї сподіваюся, що разом із європейськими партнерами, із американськими лобістами все ж таки цю стіну вдасться проламати і якісь елементи зброї Україна зможе купувати у Сполучених Штатах. От це, власне кажучи, все.
Друзі, ми зараз спробували розказати вам, пояснити, власне, що відбулося а, у заявах і що читати у заявах високопосадовців Сполучених Штатів Америки. Хочемо наголосити вам, що катастрофи загалом не відбулося, тому що на сьогоднішній день є інший трек, який активно розвивають у Європі, і в тому числі і виробництво зброї нової, і виробництво в Україні, і це до певної міри робить Європу автономнішою. Тому я от саме на цьому наголошую, щоб ми зрозуміли, де ми знаходимося, куди ми рухаємося. І, як пан Петро слушно зауважив, то рішення Трампа про продаж Україні зброї з порядку денного не знято. Трамп любить гроші, тим більше люблять їх і його, і їхні е, фінансисти, їхні донори, яким вкрай потрібні нові контракти на продаж зброї до Європи. Пане Петре, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
Ми реально дуже лаконічно пояснили останні заяви Держдепу та очільникам Пентагону, що дуже важливо знати і читати за ними. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, коментарі свої. Не забудьте також написати слова вдячності пану Петру за те, що він долучається до наших ефірів і пояснює складні речі максимально просто. Спасибі вам.